Hallihallo, ich habe heute einen ungewohnten, ungewöhnlichen Tag. Що ж мені використовувати в цьому реченні? Обидва слова означають незвичайний. Отже, давайте розбиратися. Беремо слово ungewohnt. Використовуємо його тоді, коли говоримо про щось невідоме для нас, незвичне, те, що ми ще ніколи не робили. Наприклад, eine ungewohnte Arbeit. Невідома робота. Що ж стосується слова ungewöhnlich, то ми використовуємо його тоді, коли говоримо про ситуацію, яка не є нормою для нас. Ми це вже виконували, але це незвично для нас. Наприклад, Er kocht die Suppe ganz ungewöhnlich. Він готує суп ну зовсім незвично. Ставте вподобайки та використовуйте ці слова правильно. Viel Spaß beim Deutschlernen!